Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо відварювати креветки зі смаком раків. Так, ці варені креветки за смаком просто неможливо буде відрізнити від раків. Для приготування нам знадобиться кропива, це є просто обов'язковий інгредієнт, кріп разом зі стеблами, лавровий лист, 1 чайна ложка чорного перцю горошком, 2 горошинки духмяного перцю, а також сіль. Але для приготування мені ще потрібен один гаджет. Звісно, що я відварюю і без нього, але мені це дуже незручно. Я дуже його хотіла придбати, і ось нарешті це сталося. Тож спочатку зробимо розпаковку. Ще раз повторюсь, що хотіла цей гаджет дуже давно і знайшла його лише на сайті Temu. Це сайти на кшталт AliExpress, Joom, ось і чомусь лише на Temu він був і потрібного мені розміру. Замовила його 23 травня і отримала вже тут в Україні 3 червня. Ось. Ну, дуже хочеться, щоб він був справний, звісно, бо оцей звук мене трошечки напрягає тут. Ну, але все ж таки вирішила розпакувати його на камеру. Яка краса! Розмір відповідає заявленому. Ось, як бачите, це таке сито, як його назвати, сито для приготування бульйонів. Сюди складаєте все, що потім з бульйону потрібно вийняти. Воно там не плавало, не ловити його <laughs> друшлаком. От, а що ж там всередині у нас брязкає? Давайте поглянемо. Ой, достатньо щільно все закривається. Якість дуже хороша. Ага, тут у нас ланцюг з таким кілечком і гачком. Тут до кришки зачепити, там потім до ручки каструлі, щоб цей циліндр потім легенько виловити. Дуже гарна річ. Бачите, в чому і полягала складність його знайти, бо не знаєш, як його чітко і обізвати. Це раз. По-друге, таке сито для самих приправ, ну, таких там, як лавровий листочок і горошок, звісно, є. До речі, я його також замовила, зроблю вам огляд, таку розпаковочку. От. Але для отаких більших приправ, от як кропива зараз нам, оцей кріп запхати, таких немає. От. І саме такий циліндр потрібен. Вони є різних розмірів. Посилання я залишу під відео. Раптом комусь буде такий, ну, потрібен, то ви, ну, зможете замовити вже не шукаючи його на просторах інтернету. От зараз я його помию із харчовою содою. У мене вода вже кипить для варіння креветок, і будемо продовжувати приготування. Отже, закладаємо всі наші приправи.
Я вже брала з таким розрахунком, щоб тут і морквина, і цибулина. Цибуля дуже любить розшаровуватися і потім її ловити по всьому бульйону, ну або переціджувати його. От, то вже так із запасом. От. Кропива. Кропива, ще раз повторюсь, є обов'язковим інгредієнтом. Саме вона дає оцей присмак. Все. Йдемо до каструлі. Це у мене каструля 5-літрова і налито 4 літри води. На 4 літри води я даю дві ось таких, ложки без гірки. Якби я зараз розрівняла, це було б сіль в ложці без гірки. Ось таких дві ложки. Ну, звісно, ці циліндри розраховані на більші каструлі, на більший об'єм. Ну, будете дивитися, там є доступні і менші. Ну, а я вже розраховувала, що у мене є і вищі каструлі, такі 15-літрові. От, то для приготування буде якраз добре. От. О, вода вже темніє, це кропива так насичує, такий дає колір. Чекаємо, поки добре проваряться наші приправи, віддадуть весь свій смак, і тоді вже виймемо. Бульйон для приготування креветок у нас наварився. Виймаю наш гаджет. Ось такого гарного насиченого кольору настав сам бульйон. Креветки тут у мене пів кілограма, і вони мають бути повністю розморожені. От, креветочки вже починають червоніти. Зараз вода закипить, і я засічу, скільки часу вони варяться, бо, чесно кажучи, я їх завжди на око <laughs> варю. Так собі зажмурила одне око, дивлюсь, ага, вже готові. Ось. Ну, варяться вони дуже швидко. Тут головне з ними не переготувати, бо вони будуть резинові. От. Тому чекаємо, зараз вони повністю почервоніють і засікаю час. От, вже вони рожевенькі. Засікаю повний час їх приготування от з цього часу, як вони стали такі рожеві. Пройшло 6 хвилин. До моменту такого інтенсивного закипання пройшло 3 хвилини, і ще 3 хвилини у мене вони відварювалися.
От виймаю, як би вам не захотілося їх залишити у воді, щоб вони ще більше наситились от бульйоном. Не робіть цього, тому що в гарячій воді вони далі продовжують готуватися, навіть якщо вода не кипить, і все-таки будуть резинові. Це мені однозначно подобається. От вийняла друшлаком просто самі креветочки і все. Бо так ще, зараз вам тут вставлю шматочок, як це зазвичай виглядало, процес виймання креветок. Ось і все. Гарненько викладаємо їх на тарілці та подаємо до столу. Ось такі смачненькі креветочки виходять. Креветочки дуже соковиті, дійсно схожі смаком на раків, але й свою нотку креветки, звісно, не втрачають. Сподіваюсь, такий формат відео вам також прийдеться до вподоби. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та чекаю вас в наступних відео. До побачення!